З лопатами в руках, вишикувавшись у шеренгу, німецький канцлер, його колега з Данії, міністр оборони Німеччини та гендиректор найбільшого виробника зброї в країні Райнметал дають старт будівництву нового заводу з виготовлення боєприпасів.
Jetzt muss neue Produktion dazukommen, schon wegen der Notwendigkeit, dass die Ukraine sich verteidigen kann, aber auch für unsere eigenen langfristigen Verteidigungsinteressen ist eine anhaltend große Kapazität.
Потрібно запускати нове виробництво, хоча б тому, що Україна має бути спроможна захистити себе, але й для наших власних довгострокових оборонних інтересів.
Райнметал планує збільшити виробництво снарядів з чотирьохсот п'ятдесяти тисяч до семисот тисяч на рік. Україні потрібно два з половиною мільйони. Розширити потужності планувала інша німецька компанія «Діль Дефенс». Вона виготовляє ракети для установок «Арісте». Але реалізувати ідею не вдалося. Місцева влада німецького містечка Тройсдорф, де планувалося розширення фабрики, наклала заборону, повідомив у січні телеканал Deutsche Welle.
Причина: при расширении производства взрывчатки необходимо будет увеличить безопасную зону вокруг самого завода, и на этой территории нельзя будет строить ни жилье, ни другие предприятия.
Але все ж таки в західних ЗМІ більше історій про успішне нарощування виробництва. Наприклад, прем'єр-міністр Норвегії у січні розповів про вкладення майже двохсот мільйонів доларів у виробництво артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру на заводі «Наммо».
Dette er helt nødvendig å få opp europeisk produksjon.
Коли Наммо вийде на повну потужність, зможе забезпечити чверть європейського виробництва.
Vi har hatt mange år hvor europeisk våpenindustri har drevet seg ned.
Тож це дуже важливий гравець, якого ми підтримуємо.
Ukraina minner oss på at den må komme seg opp igjen.
Та сама компанія «Наммо» ще влітку дві тисячі двадцять другого повідомила про будівництво нового заводу у Фінляндії. Запустити його обіцяють дві тисячі двадцять п'ятого. Терміни розширення виробництва – головна претензія від скептиків, які критикують недостатні зусилля Євросоюзу щодо допомоги Україні. Бельгійський екс-генерал у коментарі газеті «Політіко» сказав, що виробництво зброї в Європі, цитата, «по вуха у лайні».
Це не жарт, ми по вуха у лайні. Особливо в Бельгії, але ми не єдині. Багато бажаного видається за дійсне. Люди недооцінюють час, необхідний для реалізації проєктів.
Бажана мета, яку Євросоюз висунув минулого року – поставити Україні мільйон снарядів до березня дві тисячі двадцять четвертого. Цифра була, як потім пояснювали дипломати, політична. Розуміння, чи реальний такий план, на той момент не було. Єврокомісар Тьєррі Бретон тільки вирушав у тур по оборонних заводах. Після цього у Брюсселі відсунули терміни.
Defense industry is increasing its capacity.
Наш оборонно-промисловий комплекс збільшує свої можливості.
It has increased by forty percent since the beginning of the year, and I can be sure that by the end of the year, the total amount of ammunition delivered as donations will be about one million.
Вони зросли на сорок відсотків з початку року, і я можу бути впевненим, що до кінця року загальна кількість поставлених боєприпасів як пожертвування буде понад один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч. Це досить точне число.
У листопаді Жозеп Борель також зауважив, що близько сорок відсотків виробництва військово-промислового комплексу ЄС експортується до третіх країн, і закликав держави спробувати перевести це виробництво на пріоритетне для України. Усі ці зусилля підкріплювалися заявами від військовокомандувачів з різних європейських столиць, що громадяни ЄС мають готуватися до війни. А Єврокомісія оголосила про нову стратегію оборонно-промислового виробництва.
We should invest better, which largely means investing together and investing European.
Ми повинні інвестувати краще, що значною мірою означає інвестувати разом і інвестувати по-європейськи.
This is the message and the toolbox of the package that we present today.
Це той меседж та інструментарій пакета, який ми представляємо сьогодні. Для того, щоб ми могли перейти від режиму реагування на кризу до режиму структурної оборонної готовності у спосіб, який тісно залучає Україну.
In order to enable us to move from crisis response mode to one of structural defense readiness in a manner that closely involves Ukraine.
Але ці зміни у багатьох випадках поки що на етапі закладання фундаменту, в той час як війна Росії проти України триває вже два роки. Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.